Ну, загальне враження.
Так захотілося до Криму.
Так.
Він такий ще літній, зелений тут.
А ця зйомка безпосередньо де проходила?
Ну, Бахчисарайський район, а от де там біля моря, от зараз не можу пригадати.
Ну, найперше, що вразило, це така природа якась, ну, от, первинна, де вони її там знайшли, не зрозуміло.
Бо там...
І ці будинки їхні прям в скелях. Ну, багато чого такого вже в світі бачилось, але якщо вони взяли більш таку аутентику, то вона вражає дійсно. Це прям... І, ну, що таке відчуття таке глибоке було, наскільки вони ж жили в малесеньких там, ну, селах, і наскільки вони були як особистості відрізані від світу, від публіки, від всього. Вони жили в дуже малесеньких своїх сімейних угрупуваннях, комунах. Особливо така, ну, жінки зрозуміють, як зараз живе жінка і як тоді вона, як це, оце порівняння, як ці дві подруги говорили, що вони птахи в клітках, це чиста правда. Вони просто іншого не знали, і той навіть та лодка припливала, вона через віконечко її один раз в житті бачила, потім другий раз. І ну, це таке дуже глибинне.
Ну так, тут цікаво, от я на контрасті помітив, що особливо в цій третій частині, коли вона починається з того, що там якось зцілюють кволу людину, такі духопідйомні такі процеси, що дійсно що щось там відбувається, а потім той брат, що там брав участь, приходить, і це все якось на контрасті ці до побутового він
Угу.
Угу.
спускається, там той невірний, цей невірний, такий от контраст.
Да. Так, абсолютно, так.
Теж, немов і жінки у клітках, і чоловіки у своїх клітках цього світогляду цих релігійних імамів, там, які керують настроями у цьому мікросоціумі окремої там, окремого селища або окремого там, я не знаю, кварталу
Ну, да.
Да.
якогось.
Ну, мені здається, що й в ті часи, я ж так зрозуміла, що всі ці три частини про той 1903 рік, так? То я думаю, що і у нас на Україні теж не дуже були такі люди, що, якщо прості, що вони знали, що де коїться.
Угу.
Особливо, як жили по селах, то, може, там щось з міста найближчого, щось доносились, якісь відголоски. Теж не було ж такого, як зараз. Кнопочку нажав.
Воно то не було, але дуже контрастно, тому що якщо порівняти наше село, як жили наші дівчата, взяти навіть ці самі вечорниці, да, на хуторі близь Диканьки, взяти наш колорит і взяти їхній колорит, вони жили дуже замкнуто. Це була така...
Ну, це, я думаю, що це мусульманство так трошки накладає.
Ну да, це за мусульманства, але от якщо просто оце відчувати, то ну так, дуже сильно.
Ну так.
Ну, типу, з одної сторони, там, якби аутентика така зберігається і там в традиціях, і там в тому самому, не знаю, інтер'єрних штуках там, чи в вбранстві, воно так цікаво виглядає, але от, ну, такі на качелях. Тобто, з однієї сторони, воно дуже аутентично, а з іншої сторони, так підзакрито виглядає і, ну, дуже сильно, ну, якби закриває якби кожну особистість, тобто всіх як сформовує так в один цей
По факту ці особистості за все своє життя не відкриваються. Вони живуть в оцих таких рамочних коконах.
коконах.
І ну, тут же ж немає волі, нема свободи ніякої душі. Оце було проявлення свободи душі, коли цей грав на своїй
Флейті.
флейті. Оце співала душа. В інших моментах, ну, типу, ще коли було зцілення, там вони обмінювалися енергіями, енергетичними потоками. А більш такого, щоб от відчували люди свою силу, то ну, такого немає, не було тоді. Бо ну, так було прийнято.
Це татар така традиція, якщо одружується чоловік, то його що, брили постійно на лисо, чи що?
Ну так, з цього боку і цікаво було подивитися цей фільм, що напевно така традиція.
Обновляється, він стає чоловіком, отримує дружину, а до того він ну такий, як наші лахматі бородаті, типу ти парубок, ти ще такий вітер в голові, в тебе ще волосся може закручуватись і так далі.
Угу. Угу.
А потім вже, коли стає чоловік, їх вже ж видно були старші чоловіки, і в них вже стрижечка, їх вже все, догляд, це вже видно, що це вже не парубок, вже цей рубеж перейшов. Чітка традиційна лінія в цьому теж виражена.
Ну, я читав з приводу реакції самої цієї спільноти кримсько-татарської, як в них, ну, в них неоднозначно теж була реакція на цей фільм на показі там.
Ну, які в них були зауваження?
Ну, там в статті не говориться конкретно, да, що саме там.
Ага.
Ну, тому що мені здається, що воно таке, як трошечки все одно, ну, не то, щоб приукрашене, але, ну, Як і про українські якісь традиції фільми знімають, то воно прям таке автентичне і таке прям... А чи дійсно дотримуються так ретельно люди традиції?
Я впевнена, що дотримуються, просто не всі і по всіх судити не можна, але да.
Ну, тому і були такі, що хтось сказав, що о, да, точно про нас, а інші та ні-ні-ні.
Да. Це досить суб'єктивно, тому і такі комусь сподобалось, комусь ні. Хтось має зауваження, хтось навпаки.
Так само регіонально воно ж теж може по-іншому відображатися. Тобто може бути одна країна, навіть та сама Україна, і там більш західніше там по-своєму все трактувалося, там східніше там по-своєму, південніше
100%.
Ну, я впевнена, що він відобразив 100% цей дух і суть
по-своєму.
Угу.
правди того, що було. Тому що він багато з ким спілкувався, з тими, що там жили на тій землі, і він впевнена, що вони допомагали йому створити цей фільм.
Так.
І тому такі якісь дрібниці, комусь щось там не сподобалось, або хтось має якісь зауваження, це пиль. Суть, вона, ну, факт є фактом.
Ну да, дух передався.
Да.
Угу.
Ці вулички вузенькі, на конях по цій вулиці, де воно там.
Я скільки ходив цим Бахчисараєм, я дуже полюбляю. Я завжди, коли приїжджав у Крим, чомусь йшов у Бахчисарай, там цей старий Бахчисарай якраз.
Я там не була ніколи. Угу.
Угу, угу.
І да, дійсно цікаво подивитись, бо я йшов завжди по головній вулиці, як там з цих вулиць маленьких, там ще й як там побут взагалі, що там як.
Угу.
І цей будиночок під горою, там з чорним, я його пам'ятаю. І, до речі, режисер казав, напевно, про цей будинок, що колись там, чи перед зйомками, чи теж на початку нульових він приїхав у Бахчисарай, і у тому будинку жив якийсь росіянин, якого якось там занесло, йому не подобалось там жити, він там з Рязані чи звідкись.
Угу. Угу.
І він в нього там за копійки якийсь купив цей будинок, і там
Ага.
Режисер.
режисер, так, і там оселилися кримські татари.
Ага.
Тобто повернулась так,
Угу.
Красиво, такі купили.
історична якась оселя. І так, цікаво. Ну і режисер каже, що він взагалі багато часу приділяє підготовчому періоду, тобто дослідженню, і тому так він так.
Ну, це відчувається, да, що воно так якось близько до правди.
Угу, да.
Особливо нам, хто так не знає.
Ну, я не знаю, так. В мене таке враження, що, ну, це то, як люди б, ну, самі татари хотіли б, щоб якби вони виглядали, їх історія. Тобто це такий, ну, може, такий погляд, якби, ну, якби я хотів, щоб про мене люди думали, ну, отак, отаке якесь, от, таким чином. Тобто, Звісно, воно, ну, навіть дещо з перебільшенням і дещо з таким, ну, я думаю, що насправді, може, не все було не так, бо і самі татари, і, ну, взагалі в той час, ну, це пересказ, і ми багато пересказ людини, яка була з іншої культури, яка була з іншим світоглядом, яка не була там. І це те, що він, ну, так, як побачив, може навіть і не вивчаючи, а це пересказ пересказу, то, що ми продивилися. Тобто, ну, таке досить для мене, як трошки, ну, оце все побут і все таке інше, ну, можливо, воно там десь в деталях, там, ну, я думаю, що так і було, але, ну, поведінка і трошки як не знаю, як лубочне якесь таке, що, ну, можливо, якби про українців таке кіно зняли, я сказав би шароварщина.
Лубок, лубочний. Угу.
А так, ну, про то, з точки зору того, що побут передає, ну, досить точно. Але взаємодії між людьми, я думаю, що,
Вони гарячіші були, мені здається, там.
ну, або гарячіше, або, ну, не так все було, ну, як у нас така думка, що в Радянському Союзі не було сексу, так і ми так думаємо, що там люди були забиті, направду, що дуже було письменних багато вже на той час людей, і з досить такими було, незважаючи на те, що Бахчисарай, ну, досить далеко від узбережжя, да, все одно там були, так, там були і школи, там були і виш там якийсь був, тобто,
Там ханський дворець був.
Ну, це ж який рік?
Це як центр був насправді.
Може, воно, да, може, воно пізніше трошки було.
ні, ну там було досить досвідчено, воно, ну, вони не були там, знаєш, от як тут, ну, єдине, що юрт не вистачало і все. Ні, ну, просто це на мою думку. Досить упереджено.
Ну, це як художній образ такий, підсилений, так?
Ну, може бути, так.
Ну, як художній фільм, тим більше, що це на літературній основі, так, не документальна.
Ну да, це ж цікаво, мені цікаво, по мотивам Котляревського, яких саме,
Коцюбинського.
Коцюбинський.
Коцюбинського, яких саме творів?
Ну, там назви були під мінаретом, напевно, такі
Так і є.
А, да,
самі є.
Так.
саме по цим назвам?
Так і було, да, так і називалося.
Пути шайтана перше, під мінаретом.
Угу. Ну, тим паче, якщо це написав українець.
То можна почитати, як в нього там перше джерело.
Ні, ну, мені здається, що тут ще такий, ну, я для себе вгледіла такий момент, притиснення народності, да? От як оці дівчата, росіянки прийшли.
Так. Вони мацали цю дівчину як
Да,
Ну, але вона
якийсь там
да.
теж їх мацала,
предмет.
Ну, вона вже, мені здається,
а вона взагалі для неї це диковинка.
Але вони перші, вони навіть не спиталися, можна...
вона мені просто, мені здається, вона просто спорадувала, ну, як вони, так і
Ну,
Ну вона ще дитина, вона
вона повелась. Я
да, їй
просто, да.
хочу сказати про те, що як от зараз українцям хочуть так зробити, що нема нації, нема історії, так завжди оце була Росія, вона завжди лізла крізь всіх і, ну, от те, що ви сказали, що якийсь там з Казані жив, йому там не подобалось, але він там жив.
цікаво було.
Ну якось його там, не знаю.
Ну, ми ж не знаємо, як насправді було. Це досить суб'єктивні були ці три речі.
Ну, це слова режисера, що там, тому він залюбки звідти поїхав.
Да.
Ну, те, що демографічно вирівнювали демографічний склад в Криму, не тільки в Криму, взагалі по всій там південній, східній Україні демографічний склад населення змінювали навмисно, це, ну, 100%. Це 100%, коли вивезли татар, то туди ж завозили з усього Союзу. І перевагу надавали військовим, особливо ті, що у відставці. Тому, ну,
Військовим або роботягам всяким.
там
Цікаво, є література взагалі татарська?
Ну так, звісно, так.
Конечно.
Така от, ну, більш сучасна, чи не 903 року, а якась більш сучасна, щоб самі вони писали.
Ну я думаю, що звісно є, так.
Просто так, як і ми.
До 14-го точно мала бути, потім, напевно, трошки менше стало. От.
Щоб таке щось автентичне, щоб вони самі про себе писали, а не з Коцюбинського. Цікаво.
Та більшість уже немає, не знає своєї мови. Тобто переписна машина по ним з того часу дуже сильно пройшла.
Ну так. Ну, це зараз, да.
це диво, що взагалі, що хтось ще там розмовляє.
А те, що було до війни, там, до тієї, до 40-х, 30-х років.
І цікаво, це ж Коцюбинський написав на українській мові, так? А потім переклали, напевно, спеціально.
Ну, да. Ну, да.
Можливо.
Хтось там перекладав.
Ну, така робота проведена,
Напевно.
І актори там, ну, або знали, або вивчили там.
немаленька. Так і в більшості, мені здається, що там більшість була, прізвища і ім'я були, ну, не українські.
Ну, вони...
Там, може, два я десь знайшла тільки так.
Ні, ну вони місцеві, з місцевих театрів, каже режисер. Я маю на увазі, що якщо підчистили цю пам'ять культурну, то може вони не всі мови свої знали, але все одно так вони розмовляли, як для стороннього спостерігача, так природно так.
Правильно.
Угу.
Ну, мову вони зберегли. Ну, я не знаю на рахунок того, що, але, ну, досить часто останній раз ми як були, то в 2014 році,
В 14-му. Ні, в 18-му. В 19-му ми були останній раз.
а вже були так, в 19-му, то ми їздили там на, ну, і обідали там в тому, так, між собою вони розмовляли, що ми їх не розуміли.
Мгм. Ну, там же є цей татарський меджліс, чи як він там називається, і вони не всі в Криму зараз, а хтось там за кордоном. Це як теж діаспора, як наша там канадська, і вони теж там зберігають.
Діаспора така. Я вам хочу сказати так цікаво от про діаспору.
Тобто так.
Я рік була в Англії, і там, де ми жили, в тому містечку, була теж така українська діаспора. Ну, а ми самі з Запоріжжя, а там ті українці, які там, вони не українці, вони в більшості вже англійці, це діти тих українців, переважно з цієї частини України, Закарпаття, Львів, які народилися в Англії, але їх батьки біжали або там, ну як, коротше, вони під час Другої світової війни туди емігрували або біженцями були. І я мамі своїй кажу, що мені здалося так, ми з мамою там були, я була з дітьми, і я так, ну, мені здалося, іноді мені здавалося, що вони навіть більші українці, ніж ми. Вони не живуть в Україні, але в них більше збереглися традиції. Ну і теж так цікаво, наприклад, там не на День Незалежності, а може на якесь свято в місті піднімали там біля мерії прапор України, а потім і вони кажуть, ну треба якихось пісень українських, і в них, ну і він там ставить такі пісні, я кажу, ну так, це українські, але вони такі, ну не то щоб не популярні, але ну, такі своєрідні, ну такі дуже такі, не то щоб застарілі, ну зовсім якісь інші.
Мгм. Ну, може,
Тому оце так цікаво, що діаспори вони беруть, от як і тут, вони взяли саму суть таке і оце зберігають. Ми вже наповнюємось сучасністю якось, а вони
консервація якась з того часу, як вони поїхали.
да. І воно отакий контраст, що тут, може, тому вони і зберігаються традиції, бо вони не мають впливу сучасності місцевої, ну, тієї країни. Да? Вони вже Там вони англійці, але от то, що в них є українське, воно таке, як було там 50 років тому тут.
Ну, да, просто підтримують його як вогник, що воно жевріє і однакове завжди.
Мгм.
І того так, да, так і виходить.
Ну так, воно цікаво, чому вона умовно на чужині умовно краще може зберігатися, чому там умовно краще мова.
Тому що їм цікаво, тому що в них його нема.
Тому що воно як консервується.
Мгм.
Да, їм цікаво, бо цього нема, вони цього не бачать. Багато з них ніколи ніхто не був, тут тільки бачив через телефон. Ну, типу, тому...
Або розповіді батьків.
Да, або по розповіді. Все.
Мгм.
Яким чином ще можна ну, спастись від якоїсь туги за батьківщиною, коли вони там поїхали, ну, вони або були там, їх тут на батьківщині там вважали за якихось там, ну, вороги народу там або ще щось. І таким чином люди просто батьківщину привезли з собою, і там, якщо тут в нас, ну, до прикладу, було дуже складно бути українцем, ну, на нашій частині України це теж точно.
Ну, так, да, так і да, так.
А там це було просто, ну, там нікому до того не було. Що ти, як ти, да, як ти там, ну, українець, ну добре, там вдома ти там бери там, святкуй свята,
Нам не було діла, да. Молодець.
Ну, не маєш на увазі.
зберігай традиції і все таке інше.
Скільки там, що ти там казав, там є 5,5 між
Ну так, вони, напевне, і книжки видавали, тобто ніхто не забороняв там
Ага.
Да, чому?
зберігати, видавати.
Угу.
Ну так, в цьому сенсі згоден, там кращі умови. Ну і так, напевно, це як якийсь такий зв'язок з батьківщиною, якась така основа внутрішня, що в мене є коріння якісь, так.
Ну, ти маєш на увазі
Ну, бо вони не могли до того, до всього, ну, вони <laughs> доторкнутися, як ми, але нам тут не давали, а в них не було такої можливості.
Ну, як ми з тобою казали, ти так береш, знаходиш середину між і потім десь посередині між цією серединою і балкою, так?
Ну так, воно трошки нагадує якийсь такий музей, можна сказати. Як якісь експонати, як ми у своїх музеях, може, в нас є якісь експонати про якусь культуру, про іншу країну, яких немає
Так. Але у нас так шагового порядку. Ну, да, смотри, що я маю на увазі, що ось
Угу.
у тій країні, а ми з цього боку краще знаємо.
середина, і одне кріплення ти зробиш, наприклад, до того балка, який біля стіни, а одне кріплення до того, який біля вікна, але на протяжному.
Ну так. Ну так, тут була велика така зачистка і українців, та всіх народів, окрім <laughs> великого умовно народу, да, який там культивував своє таке величність умовно.
І оце цікаво, що да, Муратов він завжди казав, що ну, він завжди був, він з патріотичної родини, з родини харківського поета Ігоря Муратова. Не дивлячись на те, що він був, його батько, популярний у радянські часи, але сам батько теж у полоні був, а потім його у в'язницю за те, що він був у німецькому полоні, але потім звільнили, і він все одно продовжував якось так бути, ну, якось продовжувати писати про цю мовну радянську дійсність і бути на часі за цих радянських часів, а все одно там в них був такий патріотичний осередок в родині, що і сам пан Олександр це теж собі зберіг. І ви бачили там під час вистави дуже цікавий такий якийсь фон, немов прапор України.
Да, було.
Мгм.
Так, так.
Там, правда, в малюнках він був, але да, там, типу, як караван, щось там, верблюд, щось.
Ну, немов пустиня, да? Пустиня, небо.
Ну, цікаво, цікаво.
І він так, да, інтегрував у своїй творчості, не дивлячись на інші заборони. І от цікаво, знов, ця історія, вона циклічна, поки ми її не вирішимо на якомусь там певному рівні. Тобто, що тоді це була експансія, окупація Російської імперії, да? Ми бачимо, як ці там люди проникають і так далі. Займають пости, тобто немає там якихось керівних постів у самих корінних мешканців, там займають ці адміністрації росіяни. Тобто історія повторювалась. І у 2004 році, напевно, воно так все дуже не акцентувалося, але фільм був знятий тоді, по оповіданням, які були написані ще 100 років до того. І ми зараз от Збройні сили та всі захисники це питання намагаємося вирішити історично. Я взагалі-то читав його автобіографію, як я казав, що він там 15 років потрапив у УПА, у цих схоронах вони там у землянках жили, там по тижнях не виходили звідти. Коли виходили, то там якісь операції створювали, там когось підривали. Він був режисер-спеціаліст по вибухівці.
Угу.
Потім у 90-ті роки він поїхав чеченців навчати підривати залізничні шляхи, щоб ці вже росіяни не могли пройти. У нього цікава біографія, дуже цікава біографія.
Угу.
І паралельно з усім цим він знімав кіно.
А це так, для душі.
Ну, напевно, так, ну, дуже цікава особистість, багатогранна, яскрава.
І при тому, при всьому, ну, оцей фільм, що я на початку сказав, «Чи вмієте ви жити», 1970 року, але він став відомий тільки зараз, його реставрували.
Мгм, мгм.
Майже цього року там Довженко-центр почав покази робити, бо тоді його закрили, поклали на полицю за умовних таких обставин, що ніби там він якийсь буржуазний натуралізм в ньому і все таке. Ну, коротше, не совкову дійсність він не мог показати, не совковим стилем він показує дійсність, але там насправді нічого такого не було.
Мгм, мгм.
Ну і багато його картин спіткала така доля, що вони після цього «Чи вмієте ви жити» йому заборонили знімати фільми про сучасність.
Мгм.
Тобто він потім знімав там якісь Стельмаха, дитячі фільми «Гуси лебеді летять», теж такий цікавий фільм про хлопчика, про його дитинство у селі українському під час, здається, революційних подій 17-го, там, 21-го року. От, так, про сучасність він тільки почав знімати, ну, був фільм 81-го «Ранок вечора мудріше», от, і то там щось там спочатку одна була, мала бути історія, потім йому сказали переписувати сценарій. От. Ну, тобто він про сучасність потім майже не знімав. Тобто були різні такі прийоми у цієї радянської влади, щоб талановитим авторам, яких визнавали як талановитих, не давати так повноцінно.
Мгм, мгм.
Ну, коротше кажучи, йому тиражі там фільмів 6 примірників на весь Радянський Союз. Прокат, це ніщо.
Да.
От. Тож зараз потрохи-потрохи. Ну і він, ви чули, сказав, що він же навчався у ВДІКу у 50-ті роки, і він каже, що ця ідея татарського триптиху ще тоді в нього зародилась. Тобто це теж дуже великий шлях був в нього, як автора, до здійснення цього проєкту. Ну і от зараз проєкт здійснили там, умовно кажучи, 17 років тому, чи скільки там виходить. І от зараз, може, Такфлікс там або Довженко-центр теж будуть показувати. Бо зараз це знов на часі, бо тема Криму знов актуальна, бо у нас велика надія, що от-от і всіх поженуть туди і звідти.
Спочатку туди, а тоді звідти.
Так, так. Є, друзі, щось додати у вас?
Ну, тоді дякую дуже вам.
Вам дякую.
Дякую.
Дякую, да, за перегляд.
Слідкуйте за соцмережами, бо, напевно, влітку, може, буде якась така пауза, або я хочу спробувати провести онлайн показ і з обговоренням. Тож підписуйтесь, це у станції УШ, напевно, анонсів не буде, буде у Космофільмі, Телеграмі, Інстаграмі.
Угу.
Будемо тримати зв'язок. Дякую вам усім за обговорення.
Так, дякую.
Да, дякую.
Дякую.